Всім привіт! Мене звуть Даша Харченко, і сьогодні я з темою боксу. Буду з таким блокнотом виходити, щоб було видно, що ефір не про звичайний фітнес. Як я попала в бокс, чого я маю право розказувати дуже багато про бокс і чого на моїй сторінці боксу буде більше. Я вже думала і я вже проводила декілька ефірів про бокс на моїй сторінці. Але станом на тоді в мене не було структури розуміння, як це розширити і умовно навіщо я це роблю. Ну окей, в мене є величезний досвід, окей, я працювала з професійною командою 4 роки, окей, в мене магістерська робота написана по фізичній підготовці професійних боксерів. Але що далі? Я от вам розкажу. Ну, я ще й в'яжу, наприклад. Ну, нафіга вам знати про те, що я в'яжу? Прекрасно в'яжу, зі школи. Ходила в светрах в школу, але, ну, умовно, я виходжу в Інстаграм заробляти. Я хочу, щоб це був мій заробіток. Заробіток онлайн, я виходжу в Ютуб, бо коли я працювала в офлайні, в мене просто, я приїжджала в зал на 6, інколи на 5:15, а інколи на 7, роками на 7. Тільки декілька років було на 5:15 саме з боксерами. І в мене ніколи ніде не було реклами, бо люди бачили результат. І я розумію, що станом на зараз мені треба якийсь час, щоб люди спробували, доторкнулись до моїх продуктів і почали отримувати результат в онлайні. І вони самі вже будуть приходити і по колу звати друзів, запрошувати. Але навіщо умовно займати час і пропонувати, розказувати щось, що я не можу запропонувати як товар? І станом на зараз я нарешті зрозуміла, як я буду онлайн реалізовувати свою експертність в сфері боксу. Так вийшло, що саме в сфері боксу я відчуваю себе максимально комфортно. Розкажу чого. Давайте з таких якихось яскравих критеріїв, ну, чого я можу собі це дозволити. З 2014 по 2017 повні роки, тобто з початку 2014-го, я почала і до середини 17-го, тобто 3,5 повних роки я працювала з командою боксерів. Чемпіони ВБО «Молодіжка», дуже багато роботи я робила, і я розробила систему, яка дала можливість в один етап підготовки до бою, від 12 тижнів він тривав, це 4 місяці по факту, до 6, але зазвичай ми за 4 місяці починали готуватися.
Я готувала боксера на ту задачу, яку ставив йому тренер по боксу. Я дуже хочу прояснити, я взагалі не боксую. Я інженер. Перша освіта в мене інженер. Я являюсь тою людиною, якщо ви дивитесь кіно і можете собі уявити, що є, не знаю, <clears throat> ну, давайте на машини, да? Є той, хто вчить водить, він водить круто, розказує, як входить в віражі, а є людина, яка приїжджає ця машина на гараж і їй кажуть, зроби колеса там швидшими, зчеплення більшим, зроби так, щоб тут не ламалось. Оце я. Чого в мене така величезна база? Я з дитинства закохана в єдиноборство. І я вважала і вважаю до сих пір, що саме в світі єдиноборств можливо просто, ну, от неймовірне. Я от вірю і вірила в усі китайські фільми. Я дивилася всі фільми з Джекі Чаном. Я знаю особисто вже з часом дуже багато дуже потужних майстрів. І саме ці майстри в мене, знаєте, як вселили розуміння, що ми навіть відсотка не використовуємо наших можливостей, навіть відсотка. Я бачила людину особисто, я була присутня в той момент, коли я вчилася в школі Дракона Тігра, я дуже любила ушу, оце все, мені дуже це подобалось. Оця романтизація світу бойових мистецтв, вона на мене вплинула з дитинства. І ми сиділи, такий дерев'яний великий стіл, одна лавка і інша. І нас людей 20 було. І зайшов вчитель, і він такий, ну, в проході стоїть, він піднімається, і він стрибає так, ну, хто знає, в ушу є там северний і южний стиль. Ну, це північний, південний стиль. І от південний, вони всі такі, типу, оці літаючі, да? А північні – це от енергія землі. І ми всі підстрибнули. Всі. Ну, лавка отак зробила. І якщо б я цього не бачила, я б, можливо, і не відчувала. Мені страшно до сих пір. Мені страшно до сих пір, бо я це відчула, я це бачила. Я розуміла просто силу цієї людини. І це не тільки про силу, ну, фізичну, що він там може відтиснутись більше, да, чи щось таке. Ні, це зовсім про інше. І коли ти зустрічаєш вживу таких людей, це взагалі про інше. Ти такий, типу, блін, люди, ви просто не використовуєте своїх можливостей. І мені, звісно, через те, що мені дуже подобався бокс, мені хотілося, щоб я, ну, якось була до того дотична. Ну, мені не хотілося ніколи займатися боксом, але хотілося там бути. І моя мрія збулася в 2014 році, я стала тренером з фізичної підготовки. І от там зійшлася квінтесенція всього, що я вмію. Я от дійсно, я вважаю, Я дуже багато тренерів знаю, ну от прям дуже багато. Так як я вмію систематизувати задачі і періодизувати навантаження, тобто казати, а тут ти зробиш в понеділок, а це ти зробиш в п'ятницю, а оце ти зробиш вівторок, а це так як я вмію складати плани, ну в мене ще жодного разу не було людини, яка змогла мені щось покращити в моїй системі. Жодного. І я хочу навчитися іншого тепер. У мене зараз дуже жорсткий інший пріоритет, бо окей, я класний спеціаліст, а як це донести? А кому це продати? А як це продати? Я розмовляю українською, не факт, що я англійською зможу так само швидко пояснювати і до чого, що я в ітогі продам. Себе як тренера, окей, в мене є резюме, я вже намилилась в одну контору. Але, ну, типа, я іншого хочу. Я хочу масштабну проявленість можливостей людини. І через бокс це можна класно показати. Тобто, коли ти бачиш, виходить спортсмен, який там 12 раундів не задихається. Виходить спортсмен, який б'є так, що там, ну, і інші не витримують. І для мене оце просто, типа, всі такі, да, блін, якщо так можна, ну, я, значить, щось буду робити своїм тілом. Ідемо далі. Я придумала. Я знайшла декілька боксерів, які будуть, ну, бо я то не боксер, які будуть зніматися в моїх продуктах, і я їх вам буду продавати, я їм буду відчисляти гроші в відсотках. Звісно, я це все оговорю з ними. І тому мені є сенс. Мені тепер є сенс, мені стало цікаво. І сьогодні я розказувала в персональному спілкуванні, що, ну, тобто в мене є клієнтка, яка конкретно буде йти на мій марафон декольте, який стартує 3 листопада. І найближчим часом я втягнулася просто, знаєте, я знайшла людину, про яку я мріяла, на науковицю, яка зараз в дослідженнях мозку, найбільших в світі. На неї вийшли фізики в неділю, в цю неділю, от сьогодні у нас що середа, 22, в неділю вийшли фізики, які працюють з квантовим комп'ютером і запропонували з нею співпрацю по договору, бо квантовий комп'ютер по структурі мозку його розробили, а вона працює з мозком, і в неї вона в академії нейробіології, нейропсихології, мабуть, так вірніше, я не знаю цей термін, в неї всі її курсові роботи по мозку.
Я йду до неї на навчання. Я йду на навчання по соцмережам, і воно стартує однаково. Ну, типу, з різницею в 4 дня. Одне на 3 місяці, інше на рік. Я хотіла, якби, типу, якось розбавити це, <laughs> ну, якби по черзі не вийшло. Плюс в мене є хобі яхтинг, і мені запропонували роботу, і я туди йду. І в мене все це таким скопом, от просто отак зійшлося. І станом на зараз я до кінця року знімаю свої продукти, які я запланувала, пообіцяла, і далі я не буду це робити, бо я буду реалізовувати ті проєкти. Скоріш за все, навіть не все я зможу дозняти, бо в кінці листопада в мене почнеться просто 2 масштабних навчання, і, можливо, я просто якби на той момент зупинюсь і нові продукти випускати найближчий рік не буду. Але я придумала. В мене є, я зараз доставила собі величезну доставку, зробила всіх своїх блокнотів. У мене з'явилася база в Європі, я можу тепер собі це дозволити. Бо раніше я всю свою бібліотеку, ну, вона в Україні була, я там виїхала кудись, повернулася там. У мене є блокнот, в якому я розробила, цей блокнот йому просто тисячу років, я розробила програму під нокаутера, яка увійшла в мою дипломну роботу. Один із боксерів, з яким я співпрацювала, я прізвище не буду називати, зразу кажу, ви все одно їх не знаєте, бо їх кар'єра завершилася, і я не хочу виїжджати на інших іменах. Я хочу виїжджати на своєму імені, на своїй експертності і хочу заново побудувати свою кар'єру. У мене був боксер, який був в любительському боксі, а це, в принципі, хто знає, це рахується просто торкання. Тобто в нього не було сили удару. І він зі мною, з моєю підготовкою на професійний ринг вийшов. На перший бій вже готувала я. І от ми з ним пройшли 10 боїв за мою кар'єру тренера з фізпідготовки. І я випрацювала, я передивлюсь, може 11 боїв. І я випрацювала систему, як із боксера, який ігровик, тобто той боксер, який працює лише на торкання. А це, уявіть, це сама така, знаєте, гніла задача. Бо боксер-ігровик, якщо все життя, а це означає весь момент постановки ударів, пропрацьовує, ну, в нього паттерн удару, ну, типа, торкнувся, у нього нема цього, ну, якби туди, да? У нього нема на ураження, у нього нема сил, у нього зовсім інша, ну, якби, ну, техніка, як із нього зробити професійного боксера, а саме нокаутера.
І це тренується, і я за цей період випрацювала, він став нокаутером. Саме от задача моя була зробити його нокаутером, як тренер з підготовки. І я потім описала програму, яку я даю інколи боксерам своїм, яких я треную до сих пір, в онлайн форматі, був офлайн формат. І я даю їм програму, яка дозволяє через тіло оце відчути ці удари інакше, запустити інші, те, що називається паттерни рухи, тобто моделі поведінки інші. Секрет дані. І що вам хочу сказати, я просто нещодавно в мене був хлопець, просто на тренування прийшов, і я йому давала тестове тренування, щоб зрозуміти там пульс, там все таке. І от ми з ним почали працювати по програмі нокаутера. Я дуже хочу, ну те, що хочу, я це зроблю просто саме в боксі дати інше розуміння. У мене ті боксери, які тренуються у мене зараз, так це свідомі люди, вони приходять до мене і не, ну, якби вони кажуть, ми такого ОФП ніколи не робили. Це ОФП – це російська обща фізична підготовка, а зараз це загальна фізична підготовка, ну тільки цієї абревіатури люди не знають, ЗФП. І саме можливість моя як реабілітолога, яка через пілатес, через роботу з тілом дала змогу величезній кількості боксерів стати із ігровиків нокаутерами, саме оця, ну, якби проміжна робота, вона ж та й звичайну людину робить із умовно немічної до потужної. І знаєте, я коли звільнилася від боксерів, в мене була одна причина, і вона звучала так, що я не могла, дивіться, по досягненням я мала отримати заслуженого тренера України. А так як в мене не було освіти, саме фізичної, я не могла її отримати. Я звільнилася і пішла в інфіз. Причому це було майже нереально. В мене інженерна освіта перша, і для того, щоб вступити в інфіз на магістратуру, мені треба було перездати всі чотири курси, пройти загальні три екзамени разом з тими, хто вчився чотири курси. Але я вирішила ризикнути, я була дуже зла. Я вирішила ризикнути і, ну, думаю, це літо було. За літо треба було підготуватися, екзамен був чи 1 вересня, чи там 28 серпня, щось таке, коротше. Ну, серія екзаменів за тиждень. І моя задача була за літо пройти всю програму Періодизація спорту, біологія, анатомія, фізіологія спорту, біологія спорту. Коротше, оце все мені треба було пройти. І, ну, попробувати здати. Я вирішила, ну, я не хочу втрачати 4 роки повністю вчитися на, ну, якби бакалавра, а потім йти в магістратуру. Бо я була тоді дуже впевнена в собі, бо в мене вже був досвід. На той момент в мене, ну, крім боксерів, в мене був дуже крутий кейс дівчини, яка мала 13 протрузій. І вона звернулася до мене, бо вона завагітніла, і вона дуже боялася, що вообще вона єле і так ходила кожен тиждень на один-два масажа, щоб якось рухатись. І я як реабілітолог, як тренер з пілатесу, як людина, знову ж таки, в початку ефіру я казала, як людина, яка любила оці всі, знаєте, загадкові вправи, я все це вишукувала, на блокнотиках записувала, хто що там робить, що там робить Джекі Чан. Ну, реально, зараз це смішно, але тоді я прям цим марила, і я знала, що є люди з надможливостями, і їх можна розвинути. Це не якийсь там дар, хтось там старці зайшли з гори. А я прям знала, я знала цих людей, які там сидять і медитують там по 10 років, по 20, тренуються в монастирях. І, звісно, для мене це було дуже важливо, ну, типа, реалізувати ці знання. І от до мене приходить дівчина з вагітністю, з 13 протрузіями, і я змогла реалізувати так, що вона всю вагітність взагалі не відчувала болі, і вона народила сама, і все там прекрасно. І це була перша моя вагітна, яку я взяла. Дитина народилася, по-моєму, в 12-му або 11-му році. Треба дізнатись, бо мені вже соромно, що я забула. Така тетя Даша, так собі. Ну, коротше, я займалася, вже працювала ж в фітнесі на момент вступу в інфіз в 17-му році 7 років. Тобто, ну, якби, а я так якби і так з вищою освітою, і з величезним багажем. Ну, мене в 6 років вигнали з тейквондо, попросили мого тата забрати. Сказали, що я не контролюю свою силу, і діти, вони жорстокі, вони не контролюють свою силу. Я тріснула по коліну дорослому дядьки, ну, створилась тріщина в коліні. І тренер сказав, що, ну, я, ну, типу, в дитинстві дуже була сильна, я зараз сильна, але тоді я це ще не контролювала, і мене забрали. І я, ну, дуже багато чого вивчала, читала. Тобто я вирішила, я не хочу втрачати 4 роки, ну, заново проходити, ну, як з першого курсу. Я попробую, я втрачу, якщо що, просто рік, що я не вступила в магістратуру. Я до сих пір пам'ятаю, там було чи 500, чи 729 питань.
Я їх вивчила всі. Ну, знову ж таки, давайте так, мені було дуже сильно легко, бо я вже працювала 7 років в сфері, і я точно вже знала відповіді там, ну, на 70% питань без якихось там розборів книг. І коли я вступила в інфіз, я, коротше, була третя із всіх, хто вступав, хто там вчився і хто, ну, на магістратуру тільки прийшов, третя в списку. І я тоді, знаєте, усвідомила взагалі силу своїх знань. Я там захистила свою роботу. Моя робота по підготовці, саме по підготовці професійних боксерів. Оцей цикл підготовки до бою. Тобто, що робимо? Спочатку загальне ОФП, скільки воно, да? Бігове коли ми працюємо з силою удара. Тобто ця вся періодизація в 12 тижнів, оце якраз і являлась моя магістерська робота. Тобто, що ми робимо до бою, вплоть до вісогонка, що ти їси до зважування, після зважування, як ти виходиш на бій, оце все. Вся оця лінія. І станом на зараз я придумала, як я буду продавати цей продукт. У мене є два боксери, які будуть зніматися в моїх продуктах, які я буду оформлювати. Тобто я буду в кутику цього відео. Так. Буду пояснювати, що робити, а боксер буде робити, і тоді ми зможемо з ним створити продукт. Бо в світі боксу, а я точно знаю, я пропрацювала дуже багато років саме в світі боксу, в світі боксу нема правильно оформленого ОФП. Покачай там прес, повідтискайтесь, попідтягуйтесь, а що робить конкретно, ніхто не знає. Це знаєте, як типа, це от уявіть, у вас класна машина, ви привезли її на СТО, вам треба її доглянути, а чувак каже, ну там постав, там протри її, бляха-муха, ну так воно не спрацює. Ну і вийшло так, що я зрозуміла, що на ринку такого продукту нема, я буду з ним виходити, а отже в мене з'явилася ціль, чого мені виходити в ефірі з моєю топ-спеціальністю. Бо в мене була думка, що якщо я тренер в фітнесі вже більше 15 років, і я можу показати вправи, записати, я вже записала 10 марафонів, в мене вже є 10 блоків руханок по 30 кожен, тобто 300 тренувань руханок у мене записано мінімум. А це окрім якихось мікропродуктів, руханок подарункових, ефірів. І це я тільки починаю. Я дуже хочу просто захопити цей ринок, я вам серйозно кажу. Я хочу захопити ринок єдиноборств, зробити систему підготовки бойців, якої просто не існує. Просто не існує. Але я собі чогось думала, що в Інстаграм треба виходити з темою, яка умовно більш широка.
Широкому загалу зрозуміла. Попу качать, прес, в мене там накачана попа, здорова спина. Я дуже круто розбираюсь зі спинами, по суботам проводжу безплатні тренування для українців. Будь ласка, приходьте. Антистрес-клуб 11 по Києву. Я зараз в Португалії, це 9 по Португалії. Але системи немає, я готова її дати, бо вона в мене є. І я нарешті докумекала, як її скласти. Отже, на сьогодні все. Я просто представилась себе в темі боксу. На моїй сторінці багато є відео, якщо ви погортаєте вниз з боксом. Будуть виходити, я створюю день, в який я буду виходити з темами по боксу. Буде день, в який я буду виходити з темами по яхтингу, бо моє хобі стає зараз моєю роботою. І буду вас рада бачити, якщо ви будете в світі боксу, бо я за те, щоб люди розвивали свої можливості, а свої можливості я можу вам розвинути.